А ти вже підписався на канал Ланет PLAY? Ні? Тоді бігом виправляти це, адже на нашому каналі тільки українською. Найцікавіше зі світу геймінгу, круті призи та регулярні кібертурніри. Чекаємо лише на тебе. У кожного з нас вдома стоїть потужна залізяка, здатна у іграх в реальному часі симулювати більшість законів фізики. Але з якоїсь причини ігрове руйнування застрягло у розвитку ще років з десять тому. У цьому випуску ігрокульта ми розберемо, хто ж винен і як так вийшло. Поїхали!
Історично прийнято вважати, що перші експерименти з оточенням, що руйнується, були проведені в проєктах Gunfight і Space Invaders у кінці сімдесятих. Але якщо ти робиш піу і десь на екрані зникає прямокутник, це ж несерйозно. Тому за точку відліку ми візьмемо аркадні симулятори артилериста, класичні Worms. Там ти можеш рознести весь рівень, причому на різні боєприпаси оточення теж реагувало по-різному. Якщо вибух звичайної ракети залишав акуратну круглу воронку, то напалм досить правдоподібно роз'їдав будь-яку поверхню, не порушуючи при цьому законів гравітації. Але реалізувати подібну технологію у двовимірних іграх на порядок простіше, а от помітно веселіше стало, коли розробники спробували погратися із фізикою вже у повноцінному тривимірному оточенні. Першою ластівкою став маловідомий в наших широтах шутер Genwar для Sega Saturn. Вперше в історії три де ігор вибухи залишали кратери на поверхнях, а гірська порода руйнувалась під наполегливим обстрілом. Проте довгий час всі ці руйнування мали виключно косметичний характер. Навіть сучасні ігри іноді страждають від цього, хоча б згадати ті ж Fear, Stranglehold або Max Payne три. Натисни на стоп-кадр, і в повітрі повиснуть іскри, штукатурка, скляний пил і биті монітори. Красиво, але безглуздо. По-справжньому функціональні руйнування вперше з'явились в іграх у дві тисячі першому році разом з виходом Red Faction. Розробники з Volition прикрутили до гри технологію GeoMod, яка дозволила геймерам в реальному часі змінювати геометрію рівня. Тобто ти міг не тільки трощити скриньки і табуретки, але й буквально прокладати собі нові шляхи. Звичайно ж, з обмеженнями, але саме тут руйнування з категорії спецефектів перейшли в ігрові механіки. Потім, у дві тисячі восьмому році, світ побачив Mercenaries два World in Flames, хвацьку пісочницю, в якій самотній найманець міг підривати цілі квартали і навіть міста. Трохи пізніше схожу механіку взяла на озброєння відома серія Just Cause. Але справжня революція трапилась у дві тисячі дев'ятому році, в день виходу Red Faction Guerrilla. Головною зіркою вечірки стала вже знайома, проте оновлена технологія GeoMod. З темних коридорів ти вибрався на відкриті марсіанські простори, і цього разу можна рознести дійсно все.
На трісочки. Підірви несучу стіну, і стеля неодмінно полетить на голови тим дурникам, що до цих пір сидять під обстрілом на першому поверсі. Здавалось, ось він, переломний момент. І якщо незалежна студія з невеликим бюджетом змогла зробити таке, то які ж блокбастери чекають на нас в майбутньому? Як з'ясувалось, практично ніякі. Battlefield Bad Company два вперше в серії подарувала нам можливість прострілювати всілякі огорожі і перетворювати будівлі в пил. Було весело, особливо в мережевій грі. Пізніше ідею тактичної стрілянини крізь стіни підхопив інший мережевий бойовик Rainbow Six Siege. Але і тут є деякі обмеження: колупати дірки в стінах і підло стріляти через отримані бійниці – це будь ласка. Але про повні руйнування мова не йде. Так у чому ж причина такого неподобства? Відповідь непристойно проста. Будь-яка гра – це перш за все набір певних правил, що мають привести гравця до перемоги. Якщо нагромадити зверху ще й сюжет або нелінійність, вийде вкрай хитка конструкція. А тепер уяви на секундочку, що маєш можливість зруйнувати абсолютно все, що є у грі. Кінець стрункій конструкції. І жоден геймдизайнер на планеті не зможе передбачити, де опиниться і чим буде займатись геймер. Наприклад, прикине ризики, який-небудь Фродо Бегінс схопить кирку і почне копати собі дорогу в Мордор прямо через земне ядро. Ось тобі і нові друзі, і небезпечні вороги, та епічна пригода. Звичайно, це не означає, що подібна гра не може існувати, але її розробка влетить в копієчку. В наш час, коли створення відеоігор перетворились на бізнес, видавці швидше вкладуться в рекламу і маркетинг, ніж профінансують такий експеримент. Здається, що руйнація оточення – це лише один, нехай і видовищний, але невеликий аспект інтерактивності. І як показує практика, геймерам, так і розробникам набагато цікавіше шукати нові шляхи взаємодії зі світом. Та взяти хоч The Legend of Zelda Breath of the Wild в грі. Та взяти хоч The Legend of Zelda Breath of the Wild. В грі можна влаштувати степову пожежу або скинути сніжну кулю на голову тролю. Такий підхід дає куди більший простір для експериментів, самовираження і веселощів.
Сподіваюся, що одного разу ми побачимо три А блокбастер, в якому поєднується захоплююча ігрова механіка, грамотний сценарій, а також повна руйнація оточення. А ти вважаєш руйнування чимось обов'язковим? Напиши свою думку, а також не забудь поставити лайк цьому відео. З тобою була Несі, па-па!